Чорне море, чорне море, гей. Гарне море, гарне море, гей, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора. Гей, гей, гей. Ніхто не зна, ніхто не зна, гей, гей. Де сховався місяць, не зна, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула моя киця, неня моя Чорна гора. Гей, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула молодиця, неня моя Чорна гора. Гей, гей, гей.
Слава Україні!
Героям слава! Все-таки не треба було в сорочці плисти. Важко, в сорочці важко.
Тяжко було?
Найважніше це те, що є українська держава, і вона буде вічною. А ми щасливі, що Господь нам дав таку можливість жити в той період, коли вона створилася, і від нас залежить, якою вона буде завтра. Україна єдина, велика і неподільна. Почуваємо себе прекрасно після такого омріяного запливу.
Чому саме цей день вибрали? Чому саме заплив? От що ви хотіли продемонструвати? Чому от Дніпро перепливти?
Я як на Говерлу вийде. Що на Говерлу вийде, що Дніпро переплисти. Для українців більше задоволення немає, напевно.
Сьогодні найкращий день, напевно, в житті кожного українця-патріота. Для мене це є найвеличніше свято. І так вирішили саме в 20 років української незалежності переплисти ту ріку, яка об'єднує українську державу.
А сьогодні не було тут лікарів, не було якихось спеціальних рятувальників. Чи не все ж таки відстань велика і здоров'я річ така непередбачувана? Чи не страшно було все ж таки, ну хоча б?
Бозя нас береже і Україна з нами. Так що
Вишиванка — це найкращий бронежилет.
так, це є найкращий захист, коли кажуть, що нема охорони, що нема, як ви кажете, рятувальників. Ось, ось. Вишиванка, герасівка. Це вже є гарантія того, що українці непереможні.
Але заважала вишиванка все ж таки?
Ну, трошки. Ну, але це теж є якийсь такий елемент випробування. Шлях України також не є простим. Терни розсипані.
Може запровадити традицію кожного Дня Незалежності перепливати Дніпро?
Ну, це вже якщо 3-4 рази то зробимо, тоді вже буде традиція. Найгірше це коли щось перший раз робиш, а потім говориш, що буде традиція, і потім то не виходить. Я вас всіх вітаю зі святом.
Досягли цього берега першим. Це субординація чи у вас фізична форма краще?
Добра фізична форма. Ну вон один з заступників ще допливає. Це як субординація? Чи?
Сфотографуємося на фоні.
Давай.
Скільки часу? Хто зачекав, скільки нас? Це тренуватися треба.
Ну ми тільки встигли переїхати. Ми встигли тільки.
Поволі, поволі.
Ну тобто хвилин 15, я не знаю, скільки, хвилин 20.
20 хвилин.
Хвилин 20. Ми тільки, дивіться, ми тільки встигли переїхати.
Ну, 20 хвилин, 20 хвилин, 20 років. Все.
Ми від імені організації хочемо подарувати отакі вироби, зроблені в Черкасах.
Ух ти.
Степан Бандера і Роман Шухевич. На нашій славній Черкащині виробляють такі цікаві.
Він ними гріб. Дякую дуже.
А покажіть, будь ласка, на камеру.
Степан Бандера, Роман Шухевич – це наша незалежність. Бо, до речі, в сьогоднішній день треба згадувати тих героїв, які поклали своє життя заради того, щоб ми сьогодні були в незалежній Україні.
Як переможцю запливу.
Чорне море, чорне море, гей. Гарне море, гарне море, гей, гей. Чорне море, гарне море, а все одно чорне.